Ставлю двісті шоколадних гривень на те, що хоч одна з програм і порад з цього відео вам знадобиться. Звісно, якщо ви плануєте робити власний мальопис. Так, це не навчальна тривога. Тут і зараз те, що реально допоможе. Без реклами. Або з саморекламою все ж таки. Ну що ж, кицики ви мої хороші, мене змотивували зробити це знову. Тож, цей час настав. Ще одне відео, але цього разу з дуже корисною інформацією. Як почати нарешті робити ваш геніальний мальопис? Пропоную вам дуже хороший обмін, панове. Я даю вам контент по тому, як робити мальопис, і показую процеси своєї роботи над ним. А ви, в свою чергу, робите свої мальописи, щоб я мала що читати. На мою думку, це fair trade. Але якщо вам здається, що це нечесно, то я приймаю оплату лайком і коментарем під відео. А якщо ви зовсім багаті спонсори, то можна і листочками з дерев. Менше слів, Мон, більше процесів. Я не чіпаю теми сценаріїв, бо, по-перше, є канали, які вам розкажуть про це краще, ніж я. А по-друге, я малюю альтернативне укрфентезі. А ви можете малювати Daily Life комікси. Буде, ну, якось не то. Тому інформацію я намагатимусь узагальнити для всіх. Сьогодні ми говоримо про програми, сайти і софти, які допоможуть вам зробити ваші перші комікси. Щоб у майбутньому я не бачила жодного відео наших в лапках сусідів про комікси та мангу в українському медіапросторі. Якщо у вас виникають питання чи пропозиції, не соромтеся писати тут. Я буду старатись відповісти на ваші питання. Думаю, вам теж буде приємно, якщо з часом ця індустрія набере ще більших обертів, і можна буде спокійно розвиватись в тому, що ви любите, відвідувати фестивалі з сотнями креаторів і самим популяризувати свою творчість. Бляха-муха, так багато ер, що я аж заплітаюся. Перша думка, яка у мене виникла на початку створення власних коміксів, це, блін, дорого. Якщо підрахувати всі мої витрачені кошти за роки, які я вкладала в те, щоб розвиватись саме в цій сфері, то можна було б купити машину або однокімнатну квартиру. І я чудово розумію, що в більшості не буде таких можливостей, тому я підібрала для вас оптимальні варіанти. До речі, я з сім'ї з низьким достатком, але все ж ви бачите мене тут. Можливо, вас це змотивує, що можна досягати свого попри все. Колись я розповім свою історію. Але давайте на двадцять тисяч підписників. Щоб не збрехати, впродовж відео буде спідпейнт другого розділу мого мальопису. Не весь, правда, але щось та й буде. Бо все ж я маю розуміти і показувати власним прикладом, про що я зараз розповідаю вам. Тож, у нас у кишені пусто, а ідея вже потребує того, щоб її реалізували. Буде супер, якщо перед початком роботи з цим списком вже є готовий сценарій і продумані персонажі.
Це чиста рекомендація, потім ви зрозумієте чому. Якщо ви вже готові зі сценарієм та персонажами, то welcome на наступний етап. Будемо з вами професійними коміксистами, навіть якщо ви будете мені говорити, що це поки не так. Якщо у вас є історія і ви трохи вмієте малювати, у вас всі шанси стати профі. Бо жоден малюнок не витягне сюжет, а хороший сюжет витягне любий малюнок. А якщо раптом у вас було обрано всіма творчими музами, і ви вмієте і те, і друге, то я вам відверто заздрю, по-доброму, і стаю перша в черзі, щоб читати цей майбутній твір мистецтва. Не забудьте зробити для мене мерч. Буде складно на початку, але я вірю, що ви впораєтеся. Тому ми всі дружно йдемо і качаємо програму, у якій малюється наша улюблена манга і багато манг. Так, ми одразу ловимо кита на гачок для анчоусів. Такий улюблений і ненависний. Clip Studio Paint. А тепер спокійно, спокійно. Кладемо тухлі помідори назад в кишеню. Так, він платний. Але отут і знадобиться моя попередня порада зі сценарієм. Є така фішка в Clip Studio, а далі К С П, що ви можете отримати три місяці користування безкоштовно і відмінити в будь-який момент. Ні, це не реклама, за неї мені не платили. А от зробити собі саморекламу я не проти. Якщо ви хочете підтримати мою творчість і мої відео, а також допомогти мені назбирати на EcoFlow, щоб в майбутньому ці відео виходили регулярно, то ви можете замовити у мене стікерочки. На цьому наша реклама закінчується і ми продовжуємо. Так щодо безкоштовного користування К С П. Я була однією з тих, що колись виюзав цю фішку, коли починала малювати на старенькому дешевому Wacom Intuos і на компі, який запускався як турбіна мрії. В той момент я вирішила використати це як можливість заробляти перші гроші на ілюстрації. Якщо захочете, можу розповісти про цей період також. Але накидайте мені активчику лайками і коментами, щоб я швидше почала записувати цей сторітайм. Так, я базарна бабка. І так, я бачу вас на актив. Тож ми скачуємо К С П і починаємо нашу діяльність як ілюстратор коміксів. Він є і на телефон, і на десктоп, і на планшет. Думаю, що ви розберетесь. Приємним бонусом буде те, якщо ви раптом вирішите перейти на Photoshop, чорнопрапорову версію або ліцензовану, то багато функцій подібні. Ви, напевно, думали, що найважчий етап пройдено, але це тільки початок. Бо, як бачите, там ще є достатньо часу до кінця відео. В К С П є прекрасна бібліотека з чудовими безкоштовними пензлями, фонами, три Д і різними прикольними штуками для ваших коміксів. Але я ж розумію, що цього швидше за все вам буде мало. Тому у нас три варіанти. А. Малювати пензлики і різні речі вручну. Як я це роблю, бо ресурсів української тематики там мало. Б. Качати халявні ліцензовані картиночки і перетворювати їх в арт, ака фотобашених.
І варіант, через який мене, напевно, що викинуть з арт-спільноти, це користуватися штучним інтелектом. Там також можна генерувати зображення по власним потребам і перетворювати їх у фотобашинг або референси. Особисто я його використала один раз, коли в другому розділі мені знадобилося малювати будинок, досить такий незвичний будинок, але потрібно було взяти деякі особливі референси, яких не було в наявності. Тож я писала в ШІ, що мені потрібно. І він мені видав картиночку, з якої я потім взяла деякі ідеї. На тему ШІ можна сперечатись довго, але коли вам потрібно буде створити пензлик з посудом або магічний дирижабль, який би утримав тисячі людей і пересувався на великій відстані для коміксу, ви згадаєте цю пораду. Бо час безкоштовного тріалу в ка ес пе спливатиме. Третя підказка. Переважно це для новачків в арті, але я використовую її інколи сама. Багато хто з нас ще досі не навчився малювати складні пози персонажів або дуже цікаві ракурси. Тут я з вами ділюся і просто відриваю від серця програму, яку я дуже сильно люблю. Ця програма називається Design Doll, і про неї дуже мало говорять. Але вона досить таки корисна, особливо з останніми оновленнями. І тим більше, що вона безкоштовна. Так, там є платна версія, але безкоштовної версії абсолютно повністю вистачає на ваші потреби. Хіба що ви хочете додавати якісь кастомні речі з їхньої бібліотеки. Якщо я не помиляюся, вона була на комп або ноут. Але навіть моє стародавнє залізо її спокійно тягнуло. Можливо, з часом вони там щось поміняли, і вам варто таки залізти туди, поглянути, потикати щось і, можливо, обрати цю програму для себе. Четверта підказка – це безкоштовні програми для архітекторів та дизайнерів, щоб створювати інтер'єри та сцени для ваших коміксів. Так, всі програми переважно платні, але є деякі безкоштовні версії, які абсолютно спокійно можна використати у власній роботі. Звісно, що можна не використовувати програми, і з часом ви навчитеся робити все без них. Але на початку вони дуже сильно економлять час, якщо не захоплюватись і не сидіти в них по п'ять днів замість малювання. Був у мене такий грішок, я одного разу ледь не профукала дедлайн. Хоча потім я просто створила нову пошту, новий аккаунт і завантажила собі новий тріал на три місяці. Але знову ж таки, робимо вигляд, що я вам того не казала. Якщо дуже хочеться малювати без тих програм, або без додаткових ресурсів, без ШІ, без всяких картиночок, то бажано це вивчити до того, як робити комікс, хоча на це піде дуже-дуже багато часу, можливо, навіть роки. Але було би непогано мати вже заготовлені фони і всякі предмети, які дуже часто будуть використовуватися у ваших коміксах. І п'ята підказка, або швидше за все просто дружня порада.
Зробіть ваншот на п'ятнадцять-тридцять сторіночок і подивіться, скільки часу вам йде на відмальовування коміксу. Також ваншот можна в будь-який момент продовжити і розвинути до більшої історії, але ви вже будете мати і аудиторію того ваншоту, і знати, як ви працюєте, і бути ознайомлені з програмою набагато краще. Свою швидкість малювання варто знати мінімум для того, щоб забезпечити собі додаткові дні для екстрених ситуацій, коли ви захворієте або коли вам потрібно буде терміново кудись поїхати і не буде доступу до малювання. До речі, варто також сказати про шрифти. Є сервіс для того, щоб можна було зробити шрифт з власного почерку. Ним я у відео не поділюся, бо я не пам'ятаю, як точно він зветься, але він є. Оптимально скачати насправді шрифт з Google Fonts і не переживати за ліцензію у майбутньому. Також інтернетом гуляють підбірки українських шрифтів, переважно більшість з них з посиланням на Behance з безкоштовними версіями цих шрифтів. Є один нюанс, переважно вони для особистого використання і не підходять для комерції. Але у випадку чого можна отримати ліцензію на використання в комерції, якщо буде така потреба в майбутньому. Про психологічний аспект створення мальописів в цьому відео ми говорити не будемо, бо воно тоді вийде надто довгим. Тож тримайте весь список поки що того, що ми говорили у відео. Скріньте його і використовуйте на здоров'я. Перший пункт – підготувати сценарій і персонажі перед початком усієї роботи. Далі ми завантажуємо Clip Studio Paint, пробну версію на три місяці, щоб зробити ваншот. Скачуємо собі Design Doll для складних поз персонажів і взагалом для пропорцій та перспективи. І не забуваємо використовувати додаткові програми для дизайну інтер'єру або для архітектури. На крайній випадок використовуємо Sims. І також, звісно, що не забуваємо, що ШІ, АК, штучний інтелект, і різні безкоштовні ресурси з зображеннями ліцензованими ви вільно можете використовувати у розробці власного мальопису. Фух, так, воу, <laughs> поаплодую собі. Якщо ви знаєте інші ресурси або якісь допоміжні програми, діліться обов'язково цим в коментарях, щоб інші люди побачили. Не забувайте обов'язково підписки, лайки, коментарі і репости. Як завжди, з вами була MONMON. Всіх люблю, всіх поважаю, всіх обнімаю і до зустрічі в нових відео.